Говорять, жодна казка неможлива без негативних персонажів. Навіть таке світле свято, як Різдво, хтось та й захоче зіпсувати. І, звичайно, на думку відразу спадає зелений злобний Ґрінч. Найчастіше він асоціюється з оскароносним фільмом Рона Говарда «Ґрінч – викрадач Різдва». Але звідки він узявся? Як змінювався його образ через десятиліття? Чому Джим Керрі ледь не збожеволів на зйомках? Зараз розкажемо. Головний герой лиходій з'явився на світ у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році з книги «Як Ґрінч вкрав Різдво». Його вигадав американський письменник і художник Теодор Сьюз Гайсел, відомий мільйонам як доктор Сьюз. Щоправда, оригінальний Ґрінч був не зеленим, а чорно-білим, із рожевими плямами, як і все інше в книзі. Знамениту поетичну казку доктора Сьюза про літнього чоловіка, який не любив галасливих вечірок, планував красти Різдво, прокравшись у костюмі Санта-Клауса, а потім прозрів і стає добрішим, екранізували вже неодноразово. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році вийшов двадцятип'ятихвилинний мультфільм «Як Ґрінч вкрав Різдво», де герої у дусі Тома і Джеррі поєднувалися із злегка зловісним закадровим голосом Бориса Карлофа, відомого британського артиста, виконавця ролі створіння в класичному Франкенштейні від студії Universal. Сценаристом та одним із продюсерів цього анімаційного проєкту був батько Грінча, сам доктор Сьюз. У деяких версіях Грінча він зображується як винахідник. Наприклад, у Геловін ніч Грінча він з'являється як злий чарівник. У цьому фільмі він керує фургоном-фурнітурою, великим візком з безліччю жахливих істот, яких він використовує, щоб лякати людей. Він також має здатність відокремлювати брови, змушувати їх виростати величезних розмірів та змушувати їх літати самостійно. Цей музичний мультик, приквел до різдвяної історії про Грінча, став лауреатом премії у категорії «Видатна програма для дітей». У «Ґрінч проти кота в капелюсі» він створив кілька машин, призначених для поширення зла. «Ґрінч проти кота в капелюсі» приніс доктору Сьюзу другу премію Еммі, цього разу в категорії «Краща анімаційна програма». І ось нарешті двотисячного року світ побачив сучасну та найголовнішу екранізацію про зеленого лиходія «Ґрінч вкрав Різдво». Голлівуд давно кинув око на бестселер про Грінча, але доктор Сьюз забороняв робити по ньому ігрове кіно. Він не вірив, що з живими акторами можна зняти гідну екранізацію мультяшного сюжету. Через сім років після смерті письменника його вдова все ж таки дозволила перетворити історію зеленого лиходія на блокбастер з великими бюджетами. Права на Грінча кіношникам коштували п'ять мільйонів доларів одразу, чотири відсотки від касових зборів, п'ятдесят відсотків від продажу супутніх товарів.
Продюсери сформували потужний бюджет сто двадцять три мільйони доларів, більша частина якого пішла на декорації, костюми та комп'ютерну графіку. Адже у фільмі понад шістсот кадрів зі спецефектами, тобто це сорок три хвилини екранного часу. І, звичайно ж, гонорар Джима Керрі – двадцять мільйонів. Через складність виробництва зйомки картини затягли з вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року до лютого двотисячного. За цей час на Universal збудували наймасштабнішу декорацію в історії студії – місто Ктоград. На спорудження декорацій міста пішло більше шестисот кілометрів полістиролу. До речі, студія Universal і досі не розібрала споруди після закінчення зйомок. Сьогодні вони входять до списку об'єктів для показу туристам. Ґрінч та жителі міста мали дуже дивний вигляд: довгі кінцівки, великі животи і незвичайні риси обличчя. Для створення цих образів гримери використовували спеціальні накладки, у яких актори реально страждали. Не краще були справи із зачісками, створення яких вимагало кілька годин. Але найбільше мучився саме Джим Керрі, якого взагалі неможливо було впізнати у своєму образі зеленого лиходія. Процедура перетворення займала понад дві години. Зняти все це близько години. Актор погано переносив ув'язнення у тісному, жаркому костюмі із вовни. До того ж латексна морда героя стягувала обличчя, але найгіршим були жовті лінзи, від яких у актора страшенно боліли очі. У деяких сценах без крупних планів Керрі відмовлявся носити лінзи, тому в деяких епізодах райдужку йому підфарбовували на комп'ютері. Щоб одягти костюм Ґрінча, вперше знадобилося вісім годин. Джим Керрі так розлютився, що пробив стіну трейлера. Це змусило вжити певних заходів, і вдруге костюм одягали вже швидше, за три години. Решті акторів теж було не солодко. Їм довелося пройти особливі курси, щоб виконавці другого плану та масовка зображували ктошів у єдиному гротескному стилі. Кожен їхній рух мав виглядати трохи мультяшним, проте не таким експресивним, як у головного героя. Найбільше на зйомках втомлювалися, звісно, гримери. Хоча їхня команда складалась із сорока п'яти осіб, вони майже не спали. І це не дивно, адже Ґрінч – наймасштабніший за обсягом роботи з макіяжем кінопроєкт з часів чарівника країни Оз тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. А ось песика Макса спочатку хотіли зробити на комп'ютері, навіть розписали незвичайні трюки, які міг зробити цифровий собака. Однак студія вирішила, що це буде занадто дорого, і вирішила використати справжнього чотирилапого актора. Щоправда, через це за кожним кроком кіношників стежили борці за права тварин, оскільки Макс за сюжетом мав потрапляти у різні небезпечні ситуації.
Ґрінч вийшов на екрани напередодні Різдва двотисячного року і чомусь не дуже сподобався критикам. А ось у прокаті на нього чекав тріумф. Світова каса блокбастера становила триста сорок п'ять мільйонів доларів. Стрічку також висунули на премію «Оскар» у трьох номінаціях. Щоправда, перемогла вона лише в одній за найкращий грим. Цю американську казку по всьому світу і досі дивляться у новорічні свята. Хтось повнометражний фільм з Джимом Керрі, а хтось віддає перевагу його анімаційному ремейку «Ґрінч» від дві тисячі вісімнадцятого року. І, до речі, з бюджетом сімдесят п'ять мільйонів доларів «Ґрінч» з мультфільму зібрав у світовому прокаті понад п'ятсот одинадцять мільйонів.